Коли ми з вами спілкуємося в ефірі Lviv.Media, ми дуже часто обговорюємо от такі корупційні скандали. Але от якщо підсумовувати цей корупційний скандал з затриманням головного психіатра Збройних сил України, що би ви тут відмітили? Бо, здається, це вже не перший раз, коли до нього приходять зі Служби безпеки України.
Та багато ми з вами про негатив, про корупційні речі, але це нас і відрізняє від ворога, те, що ми не толеруємо корупцію. Насправді за це нас і поважають в світі, коли я маю можливість спілкуватися з нашими міжнародними партнерами, саме на майданчику антикорупційної діяльності, нас поважають за те, що ми високопрофесійно, ну, в громадському секторі, принаймні, боремося з корупцією і її не толеруємо. Що стосується сьогоднішньої та новини, безперечно, топ-корупції, топ-скандалу в Збройних силах України, це частина ще однієї з 12 системних проблем, яка є в армії. Вона стосується, зокрема, медичних сил Збройних сил України. Тому що коли знімали Остащенко з командування медичних сил, це було за нашою вимогою, за вимогою громадськості, яка корупцією займалася, яка, власне кажучи, перешкоджала нормальній діяльності тих людей, які хотіли якісних змін в медичних силах і нормальні турнікети, щоб були в Збройних силах, і щоб переливання крові було вже на самому ранішньому етапі після поранення. Позитив в тому, що нам вдалося добитися звільнення цієї максимально відбитої генералітеси, але, на жаль, на цьому українська влада ніяких висновків далі не захотіла зробити, ніяких кроків робити, і вона залишила всю ту стару систему в медичних силах Збройних сил України. Історія з головним психіатром Збройних сил дуже показова. Ну, давайте я вам точно підтверджу, там у мене на сторінці опублікована є, дякуючи небайдужим громадянам, та, які викривають в тому числі вже на професійній основі, так би мовити, цих діячів, у мене є незаблюрена фотографія в соціальних мережах пана Друзя. Це, ну слухайте, це просто назвати його одіозом, це нічого просто не сказати. Тобто він на посаді вже дуже давно, в 17-му році у нього був величезний корупційний скандал, коли його в тому ж кабінеті, до речі, що і сьогодні, викрили на хабарі. Зараз йому просто підозру вручали за незаконне збагачення на підставі обшуків вдома. То в 17-му році його прямо зловили за руку на хабарі в його ж кабінеті, цьому модному законами, пана полковника. Він тоді обіймав високу посаду в Центральному військовому госпіталі, по суті, виконував роль головного психіатра. Ну, тоді це було там ще через Міністерство оборони все проходило, суть все одно та сама. Зараз він головний психіатр Збройних сил України і член Центральної військово-лікарської комісії ВЛК.
Самої центральної. Це через центральний військовий госпіталь проходить дуже багато у нас військовослужбовців, він впливає в тому числі на рішення їх служби. Послужний список навіть після корупційного скандалу 2017 року. Що вдалося набути? Справа зависла в судах. Вона доходила там до апофеозу просто і там декілька разів намагалися там переглянути. Вона застрягла в судах. До нього так само прийшло СБУ в 17-му році, як і зараз СБУ. І справа станом на 25-му році, він має обвинувальний акт уже в суді, але вироку він не має. Він не був ні відсторонений. Командування Збройних сил України після 17-го року, а це були різноманітні командувачі, змінився навіть верховний головнокомандувач. І ні минулий, ні нинішній не задали собі питанням, а чи нормально це, що в центральному військовому госпіталі викривають на хабарі топ-посадовців, полковників? Як це впливає на взагалі загальний стан справ діяльності Збройних сил, особливо під час війни? Друзі, за цей час набув активів, земельки, будинок у Обухівському районі, доволі таки коштовний. Ну і верх жлобства, це, слухайте, я давно такого не пригадую, я скільки вже от, ну, активно пишу про корупційні злочини, так? Багато трешаку бачу, але я не пригадую, щоб в одній родині було 4 свіжих BMW X-серії. 4! 4! Ну, от, пан полковник, я ж кажу, трошки такий, верх жлобства бере його. Ще одна цікава деталь. Це привіт контррозвідки, які його викривали там на хабарях в 17-му році, і зараз, які прийшли до нього. Ну так, хочу нагадати, вони, звісно ж, не в курсі, але у мене перевірена інформація, я відповідаю за неї, що у нього донька і дружина громадяни Російської Федерації. Як вам це?
Добрий вечір. Приїхали.
Команди у головного психіатра Збройних сил України, воюючої країни, на третьому році повномасштабної війни, 11-й рік великої війни з Росією 14 року, у нас знову випливають на топ-посадах в Збройних силах люди зі зв'язками з Росією. Ну, не треба, я знаю, я от впевнений, що нашим глядачам не треба розповідати, які це ризики і чому не можуть з такими зв'язками в Росії, маючи дружин з громадянством ворогуючої держави, чому вони не можуть обіймати такі посади. Ну і в мене просто в цьому всьому постає просто логічне запитання. Так? Знаєте, те, що його викрили $1 мільйон, у нього там тільки незаконного збагачення.
Для мене це не новина. Тому що, знаєте, от в 17-му році, коли ти не доводиш справу до суду, до вироку реального, коли ти не звільняєш його банально зі структури, ну, то, знаєте, це закономірно, що стаються такі речі. Та, і там 1 мільйон доларів, це, ну, це час займає. Ну, скільки з 17-го року пройшло? 8 років? Ну, за 8 років, мільйон доларів.
Та скоро буде по терміну давності вийде.
Мільйон доларів, а що такого?
Чи ні?
Може бути. Ну, тут особливо великі розміри все ж таки. Не хотілося б, але така практика є. На жаль, і ті злочини корупційні, які нам здавалося, начебто були нещодавно, вони, на жаль, за строками давності вже є така практика, вони виходять. Ну, це наше слідство, наші суди. Але на завершення я просто, ну, хотів би заакцентувати, щоб наш глядач розумів, кому ставити питання. Я не розумію, чим займається у нас главком, чим займається верховний головнокомандувач минулий і нинішній, всі главкоми, командувач медичних сил. Це ж взагалі, командувач медичних сил – це прелість просто. Нагадаю, командувач медичних сил, який змінив Остащенко, це вихідець зі старої системи, багаторічний очільник Центрального військового госпіталя, де я проходив лікування після поранення. Так в 17-му році, коли пана Друзя перший раз викрили СБУ на хабарі, ви не повірите, хто був очільником тоді Центрального військового госпіталя, був його начальником. Це нинішній командувач медичних сил, у якого продовжується жесть відбуватися в медичних силах. На ВЛК, в тому числі, зокрема. Ну, ви хочете сказати, що вони всі не в курсі? Що у них от такий от пасажир є? Ну, припустимо, навіть якщо вони не в курсі, що у них чувак з дружиною, з громадянцем Росії, з майном Росії, більш того. Якщо вони, припустимо, не в курсі, то їм, ну, не треба, значить, носити погони генерала, такі структури очолювати. На жаль, все те, що я назвав, воно...
Ну просто якщо зараз оця справа знову не буде мати завершення, ну це буде вирок всій судовій системі і правоохоронній системі тоді виходить.
Ну, а яке воно буде мати завершення? Ну, це...
Ну, знаєте, хотілося б почути рішення іменем закону України і коли суддя вдарить молоточком.
А назвіть мені, будь ласка, у нас парламенту більше 5 років, і цій владі більше 5 років. А ну назвіть мені хоч одного топ-корупціонера, по якому є рішення іменем України. А немає. В тому-то і проблема. Тому що те, що відбувається в загальному політичному процесі держави, прямо відображається на тому, що відбувається в армії. От у нас 35 плюс нардепів 9-го скликання з підозрами, По державній зраді декілька з них сидить в СІЗО, а всі вони, там 90%, мають підозри, ну, очевидно, почому, по корупції. То в СІЗО знаходиться нуль. Я про вироки мовчу, в СІЗО знаходиться нуль. Хочете прекраснішу історію, я не встиг про неї ще написати. Саша Юрченка, пам'ятаєте цього любителя пирога?
Угу.
У нього справу перерозглядати суд зараз буде вдруге Вищий антикорупційний суд. Вони починають слухати справу по суті. Після слухання справи по суті вирок може бути. І, до речі, там корупціонер може втратити мандат. Отак стається, що вони заново будуть починати досліджувати докази і слухати справу вдруге. Один раз вони так зробили, зараз будуть робити вдруге. Просто в декрет пішла суддя. Ну, от як вам такі прелісні новини? Коли Юрченка була підозра, ну, прости господи, там, здається, до повномасштабного вторгнення, так? Цей любитель кусочка пирога. Він в парламент входить, він не сидить в СІЗО. Його справа в Вищому антикорупційному суді, ну, далека абсолютно від завершення. Ну, от вам показник. Ви що думаєте, в армії щось інше? Ні, і в тому то і проблема, що, на жаль, українська влада говорить багато зараз про боротьбу з корупцією і іноді вимушена реагувати на суспільні резонанси. Але нічого не робить. Нічого ж не змінюється. А де дія? Де хоч одна дія? Ну хто хоч один з них сидить? Мені що, їх всіх перераховувати? Трухін сів? Не сів. Юрченко сидить? Не сидить. Резніков, бляха-муха, з Міністерства оборони, ми про армію говоримо. Резніков сидить? Не сидить. До мене на ефір на Суспільне Маляр прийшла його заступниця. Мило розповідає про буремне минуле, як класно було. Такі модні, класні, прости господи, європейські політики. Оце проблема. Те, що українська влада, толеруючи корупцію, а вона толерує корупцію. Кругова порука – це є толеруванням корупції. Те, що вони не здатні нікого посадити, а саме вони мають це робити, тому що, власне кажучи, у президента Зеленського вся повнота влади. У нього і парламент, монобільшість, і в результаті цього голосування за виконавчу владу і за правоохоронні органи в тому числі. Ну, всі ж прекрасно розуміють.
Пане Олеже, але як ви бачите, ми пригадуємо минулорічний скандал з МСЕКом, так, Хмельницьким, зокрема.
Так.
І тоді було рішення президента по РНБО ліквідація МСЕКів. Зараз може бути таке, що буде ліквідовано ВЛК для запобігання корупції всередині армії? Чи...
Може бути. Давайте, хочете, давайте поборемо корупцію в армії, ліквідуємо Міністерство оборони, Збройні сили України, поняття військовослужбовець, заборонимо всім носити форму. Ну це ж ідіотизм, вибачте, я вже втомився просто це чути. Перейменування, воно не є ліками від корупції. Це тільки ідіот може спекулювати і імбецил, вибачте, що корупція лікується перейменуванням. Ну це ж бред просто максимальний. Тому що корупція лікується відповідальністю, посадками.
А відповідальність – це вирок. Нема вироку, нема відповідальності.
А відповідальність – це вирок.
Нема вироку, нема відповідальності, і є те, що воно проблема тільки загострюється, корупція тільки розростається. От те, що ми зараз бачимо. ВЛК, ВЛК, МСЕКи. Нам в МСЕКах теж нічого не помінялося. Не повірите. Люди приходять в той же кабінет, де просто назва інша. Нічого не помінялося, і там корупція така сама залишилась. Нормативно-правові акти діють всі ті самі. А що там має помінятися? На ВЛК все те саме. Вороваті полковники як призначалися через кумів, так і призначаються через командувачів, через кумів, через друзів, через оці банні совкові армійські посиденьки. А президент це толерує, тому що зараз йому важливо політично мати таку от толерування зі сторони військових його політичних дій. Він тільки на це опирається. Він не опирається на їх доброчесність, авторитет в армії і так далі. Цікаво тільки одне – лояльність. Ну, маємо ось такий рівень. Знаєте, в Твіттері є така вікторинка, називається «Тест на обличчя», вона грубіше називається. Я серйозно говорю, вона це безпрограшна штука. Ну, відкрийте цю рожу полковничу, просто подивіться на неї. Чи змогли б ви призначити, ну, чи зміг би я його з такою пикою призначити на посаду таку? Ні. Безперечно, ні.
Ну, пане Олеже, я сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами будемо зустрічатися в ефірі, ми будемо вже говорити реальні вироки. Дуже хочу в це вірити. Може, хтось мене назве мрійницею, але ну як без віри жити в краще.
Навзаєм. Я тому про це все говорю. Я тому про це все говорю і справді вірю, що нам вдасться це побороти. І руки точно опускати не можна, треба з цим воювати. Це наш внутрішній ворог. Дякую вам, що це висвітлюєте.
Дякую вам за вашу позицію, за те, що знаходите час вімкнутися до нас в ефір. Нагадаю, Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадський активіст, юрист, був з нами. Пане Олеже, щиро дякую вам.
Дякую. Дякую, щасливо.